Українці витратили 3 мільярди доларів на автомобілі в поточному 2025 році. 3 мільярди доларів. Хто ці люди? Екологічні норми Євро-7 готові викреслити з історії легендарні автомобілі. Які і чому саме? Що треба зробити для створення найшвидшого серійного кросовера на цій планеті?
Коротше, дуже багато питань. Автоновини дають відповіді на ці інші питання. Актуально. Автозапитання дивіться просто зараз.
Статистика максимально уперта річ, і вона свідчить, що гроші у нашого населення не переводяться, принаймні якщо говорити про автомобілі. За цей рік, згідно даних Держстату, українці витратили на машини 3 мільярда 200 мільйонів доларів. Саме така вартість імпортованих автомобілів, і нових, і вживаних, що ввезли в Україну від початку 2025 року. А загалом український автопарк цьогоріч збільшився на 224 тисячі машин, і це майже на 17% більше, аніж 2024 року. А знаєте, звідки завозять найбільше? Більше половини усіх пригнаних авто з Німеччини, США і Китаю. Причому китайське походження – це на 90% електромобілі. Як бачимо, автопарк в Україні формується саме таким чином. Найжорсткіші норми викидів Євро-7, ухвалені Євросоюзом, почнуть діяти поступово вже з наступного року і остаточно мають бути впроваджені до 2030-го. Але на долю автопрому вони впливають вже зараз. Культовий і насправді один з найдоступніших спорткарів Ford Mustang може щезнути як явище. Він і зараз ледве вкладається у норми Євро-6. Відтак Ford готовий створити принципово новий гібридний Mustang, який традиційно видаватиме бензиновий спортивний вихлоп та віддачу двигуна внутрішнього згорання, але буде значно екологічнішим. З одного боку, його купували і купують саме за класичні моторні рішення, а з іншого, якщо він не вкладеться у екологічні нормативи, Mustang взагалі щезне. Ford точно знає, що електричний Mustang просто провалиться у продажах, а тому вже працює над гібридною версією легендарного спорткара на платформі моделі S650. А тепер про серійні автомобільні новинки, які вже отримали фінансову оцінку. Нова генерація електричного кросовера «Шкода Enyaq» офіційно вийшла на усі, включно з нашим, європейські ринки. Новинка представлена у досить потужній версії на 298 кінських сил і запасом ходу на циклі зарядки у 580 кілометрів. До речі, експрес-зарядка з потужним джерелом на 135 кВт здатна зарядити Enyaq до 80% батареї усього за 28 хвилин. У салоні фірмова шкодівська раціональність, але з технологічним ухилом, плюс величезний багажник майже на 600 літрів. Вартість електричного кросовера починається від 42 тисяч євро. Toyota розпочала продажі дуже цікавої новинки під назвою CHR+, але це не версія знайомого усім нам компактного кросовера, а цілком нова електрична модель. Спеціально для молоді. Купе-подібний електрокар має опції та оформлення салону, створені з уподобанням молодої аудиторії, особливо атиповий тачскрін дисплей. Під капотом же стандартна тойотівська батарея на 77 кВт годин і електромотор еквівалентом 224 кінських сили. Привод передній, стартова ціна 36 тисяч євро. Але японці анонсують і більш потужну, повноприводну та багатше оздоблену версію CHR Plus вже за 44 тисячі євро.
Наостанок про швидкісний безліміт, який продовжують розширювати рекордами. Ательє Мансорі відзначилося тим, що створило найшвидший кросовер у світі, причому на базі серійного Lamborghini Urus. Йому додали полегшені карбонові аеродинамічні елементи, а доопрацювання двигуна і турбіни, вихлопної системи та електроніки збільшило потужність з 800 до 1100 кінських сил. І тепер це авто, що отримало назву Венатус, розганяється до позначки 332 км за годину, а прискорення до сотні займає 2,8 секунди. Для розуміння ситуації, сучасний болід Формули 1 стартує до 100 км за 2,6 секунди, тобто Урус Венатус повільніший за Формулу 1 усього на 0,2. Кілька екземплярів з персональним кольоровим виконанням під кожного клієнта вже зібрано, але замовлення не припиняються, навіть попри мінімальну ціну 750 тисяч доларів. І, до речі, наприкінці тижня в рубриці «Топ авто» буде якраз такий рейтинг – топ найшвидших серійних кросоверів масового ринку. Ну а ми продовжуємо інформувати вас про актуальні новинки, дивні прояви та прем'єри автомобільного світу, як завжди, у нашій традиційній рубриці «Автоновини».